Так, чотири триста. Такий ось хлопчик поїде у нас на Дніпро. О, да. О, такий хороший хлопчик, красивий. чотири чотириста. Це чотири.
Ще менше.
У нас сніг. Все. Бачите, починає пролітати сніжок. Гарненько. Привезла в Олександрію кроликів своїх. Поїдуть на Дніпро. Ось так. Так що починають трішки брати живими, чому я дуже, дуже рада, що вони поїдуть когось радувати. І я теж буду раденька. Ось так. Сніг іде. Красота. Бачите, так трішки замітає. Ось таку. Сьогодні трішки погуляю по місті і в справах, і просто так, на закупи, погулять. Ось такий сніжок. Але люди ходять. Я б не сказала, що дуже холодно. Так, середній сніг розтає, але все-таки перший сніг у цьому році це дуже добре. Їхала літом, приїхала зимою. Відвезла кроликів своїх, вже все, приїхала додому, а в нас тут ще більше снігу, чим у місті. Ну, за містом завжди так. Де частний сектор, то снігу, мені здається, більше. Ось так красота.
Ще таке все в нас зараз не дуже, не дуже гарне. Таке все трішки чорне. Ну, але сніжок іде. Не знаю, чи хорошо це для моїх курей чи ні. Але сніг. До нас прийшла зима. Але вони в мене всі лазять, дивлюсь, на вулиці. Заходить в сарай не хочуть. Так. О, о. О, Боже, одну курку роздовбали гля хвоста. Ну, йо-моє, що це таке? Це індюки. Представляєте, такі ненависні тварини, я не знаю. Це вообще. Зараз я вас топимо грубку, щоб було тепленько. Будемо лікувати курку. Мені її шкода, вона несе великі гарні яйця. Ось гляньте, скільки в нас нападало снігу. Я навіть даже і не очікувала. Дивіться, скільки сніжку багатенько, прям, прям багатенько. Прийшла зима, собачки мої поховалися. О, вже скоро п'ять годин вечора, на дворі так, бачите, ще видненько. У нас, до речі, просто сьогодні є світло. Ну, сніжок іще йде. Так, мої качки пернаті тут сидять. Голубі фаворити тут ось окремо. Це мої, не знаю, щас якісь притягну, може, якусь шиферину їм. Доміка нема. Будуть ночувати так, на снігу. Тут в мене мамутики сидять в цій загорожці. І он там он поруч датський легард. Всі ночують на вулиці. Не знаю, що з цього вийде, але, ну, в принципі, морозу немає. Там мінус один. Ну, не знаю, я якось хвилююсь. Дома в нас там у них були домики, вони, коли їм було холодно, то вони туди заходили. Вони туди практично не заходили, але все ж таки домики були, і мені було спокійніше. А тут домиків у нас немає. Ось качки тут у нас сидять, бачите, домиків у нас нема, і тому вони сидять так. В тому будиночку ночують кур-, кури ще в мене. Не знаю, може померзнуть, ну, маємо, що маємо. Пересадити нікуди немає можливості. Тому надіюся, що буде так. Завтра зранку почну вирізати качок усиленно.
Щоб вони хоч не похудали та не, не померзли, не подохли. Ну, якось так. Трошки лишу. Може, щось змастерюємо, якийсь навісик, ну, поки що будуть так.